Привіт! Ви на каналі Gachok і Nitka, я Аня. Це останнє відео у цьому році на моєму каналі. Вже залишилось дуже-дуже мало часу. Я знімаю це відео 18 грудня. Сподіваюся, що я усе встигну, тому що в мене ще з'явилося замовлення, і я хотіла би ще зв'язати деякі подарунки для своїх рідних. Тому <laughs> я дуже сподіваюся, що встигну все це зробити. А саме у цьому відео я буду в'язати чепчик, не знаю, капор, ще як його називають, шапка на зав'язках. Будуть фото, що я маю на увазі, тому що я так і не розібралася, як це називається. Але це відео я не хотіла би робити як саме майстер-клас. Хотіла би просто зняти таке звичайне відео типу влогів, які я знімала також на свій канал, де я просто буду щось в'язати, можливо, щось буду вам розказувати. Це все буде чисто інтуїтивно. Сподіваюся, що вам буде комфортно. Можливо, ви також захочете щось пов'язати разом зі мною, буде вам така компанія. А в'язати я буду з ось такої пряжі. Я її придбала зовсім нещодавно, і в Instagram я показувала її. Вона дуже класна, вона просто нереальна, вона така м'якенька, вона така приємна на дотик. І я хотіла одразу, коли їхала в магазин, зовсім іншу пряжу, але коли побачила цю, все, <laughs> я одразу сказала: мені цю, будь ласка, запакуйте. Але я взяла лише два моточки і не знаю, чи мені вистачить. Тож, якщо не вистачить, у новому році мені доведеться вже їхати за нею і докупляти, і дов'язувати, дороблювати. Тому маю надію, що мені вистачить двох моточків. Не знаю, чому я так вирішила собі тоді, що мені вистачить, і взяла лише два. Можливо, напевно, через те, що там було дуже багато людей, а коли багато людей в одному маленькому приміщенні, мені одразу некомфортно. І я беру швиденько, що хотіла, і тікаю звідти. <laughs> Тому, напевно, це на мене так якось повпливало. Подивимось, подивимось, тут 100 метрів, два моточки – це 200 метрів. Я думаю, що мені вистачить цього. Тому будемо в'язати. Беру гачок, буду підбирати зараз його. До речі, сьогодні класна погода, навіть сонечко.
Вперше за довгий час, нарешті, у Харкові сонечко. Я вже за ним скучила, тому що коли немає сонця, в мене одразу немає сил, немає бажання, а іноді навіть є бажання, але просто якось немає якоїсь енергії, мотивації. Дивлюсь на ту погоду сіру і так о, хочеться спати. Хочеться просто в тепле ліжко, чай, каву, смаколиків понабирати, щось ввімкнути собі і дивитися. Все. Це все, на що я спроможна, коли <laughs> погана погода. Але такий період у житті. Потрібно триматися. До речі, я не знаю, чому я це пропустила, але я хотіла би вам подякувати, тому що на каналі вже 3000 підписників. Я просто в шоці, мені прийшло повідомлення від мами, і я залетіла швиденько у YouTube, глянула, і я просто була шокована, і я дуже-дуже цьому рада. Просто у мене немає слів, тому що <laughs> на початку 24-го року я собі поставила за мету набрати 1000 підписників на Ютубі і на Instagram, а вийшло так, що у мене на Ютубі просто X3. Тому я дуже-дуже вам вдячна і сподіваюся, що вам дійсно подобається мій контент. Тож підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, запитуйте про щось, або пишіть якісь свої інші думки, будь ласка. Я дуже-дуже цьому рада, і я намагаюся на всі ваші коментарі відповідати якомога швидше, тому що я знаю, що деякі люди у мене щось запитують, і це для них важливо, тому важливо і для мене, щоб ви отримали свою відповідь вчасно. І також підписуйтесь на Instagram, там вже 2,5 тисячі людей прекрасних, чарівних і творчих. Тому я чекаю вас там. Там я виставляю дуже багато корисностей. Можливо, комусь буде це цікаво. А також там різні приколи, <laughs> жарти <laughs> на в'язальні теми. Тому чекаю вас і там, і тут. Але для початку нам потрібно зняти заміри. Я ще не в'язала такого роду виріб для голови, але так, за логікою і те, що я собі там подумала, записала, то нам потрібні будуть заміри ось такі. Зараз я покажу, як їх робити. Ось тут від мочки вуха до мочки вуха десь приблизно. В мене тут виходить 44 сантиметри. І також ще ось так від скроні до скроні Тут в мене 37 сантиметрів. Сподіваюся, що щось з цього вийде нормальне. Все одно потрібно буде приміряти на себе, коли ви в'яжете, коли ви набираєте повітряні петлі. Це все потрібно буде, звичайно ж, звіряти. Так як я хочу ще ось тут потім зробити внизу самої нашої шапочки резиночку таку на зав'язку, тому я залишу тут ще, в мене буде там, я не знаю, сантиметри 4 десь приблизно до 5, щоб я могла зробити її довшою. Отже, gachok, який я обрала для цієї пряжі, вона тут тоненька, не дуже товста. Я думала, що в'язати її в дві нитки, але в мене точно не вистачить і вже їхати у магазин в мене точно немає часу. Тому я буду в'язати у одну нитку. Я не думаю, що я змерзну, тому що подивіться просто, наскільки вона пухнаста. Я думаю, що вона дуже тепла. Тут альпака 63%, 27% мериносова вовна. Я думаю, що це буде доволі таки тепло. І для цієї ниточки тут написано лише про спиці 3,5-4 мм. І gachok десь приблизно, я думаю, що візьму такий самий. Я пробувала, до речі, 3,5 мм, коли тільки купила і принесла її додому. Непогано, дуже добре, але думаю, що я все ж таки візьму 4 мм, щоб мені було зручніше все це в'язати. Я вже дуже хочу, дуже-дуже сильно хочу готовий виріб. <laughs> І так завжди, тільки починаю щось, мені вже не терпиться. Мені вже не терпиться просто. А що ще хотіла сказати? Я буду в'язати за ось цією схемою, це візерунок, який я показувала також у себе в ✨Instagram. Це така типу імітація на резинку спицями. А цей візерунок тут виходить в нас, ми набираємо кількість необхідну повітряних петель, потім робимо 3 ряди з'єднувальними петлями. Далі ми в'яжемо один ряд стовпчиками без накиду. Пробуйте також, експериментуйте, я буду це в'язати вперше ось в цьому відео. Я до цього не готувалася і буду вже розповідати, як роблю я. Тож, якщо ви навіть побачите якісь, можливо, будуть зауваження або якісь рекомендації, Я це все залюбки прийму у коментарях. Що ще також важливо, те, що ось цю нашу довжину від мочки до мочки поверху голови нам потрібно поділити на три частинки. Ось ця частинка в нас до маківки, десь до цієї частини, і потім довжина самої маківки. Тому від нашої загальної ось цієї довжини ми віднімаємо 10 см, це я стільки собі виділила на маківку. І те число, яке в нас вже залишилося, ми ділимо його на 2, це буде наша ось тут висота від мочки вуха до маківки. Так, я вже почала в'язати, взяла все ж таки gachok 4 мм і набрала 25 повітряних петель. Я відняла від своїх 44 см 10 і 34 поділила на 2, 17, тож якраз набрала вже 17 сантиметрів. І тепер буду в'язати три рядочки з'єднувальними петлями. До речі, якщо ви також в'яжете з такої ж пухнастої пряжі або подібної, як в мене, то готуйтесь до того, що у вас дорога лише в одну сторону. <laughs> Розпускати це буде не те, щоб неможливо, а просто я не знаю, як це робити. Тому я буду намагатися одразу вже зв'язати нормально. <laughs> І також ще що хотіла сказати, що у цій схемі ми всі ряди в'яжемо за задню стінку попереднього рядочку. Також я вирішила, що я буду записувати, щоб хоча б у вас був опис приблизний, що я роблю, як і скільки рядів, наприклад, в'яжу і так далі, який я залишу у себе в Telegram, тож зможете підписатися і знайдете там. Думаю, що навіть можна було, до речі, брати більший gachok для цієї ниточки. Не знаю навіть. Але якщо, наприклад, 4, я ще пробувала в'язати гачком 4, точніше 3,5, і ну, воно просто буде плотніше. Не буде таких дірочок, якщо ви візьмете більший gachok. Але можна спробувати і 4,5, наприклад. Не знаю на рахунок 5 мм, але 4,5, думаю, що буде нормально. Зараз ще поки наберу свою швидкість, <laughs> до речі, ось ці завжди перші рядочки, це <laughs> мені здається, що я просто в'яжу як черепаха.
Ледве-ледве, але просто потрібно звикнути ще і до пряжі, і до того, що не прямо все дуже добре видно, хочу вам сказати. Є другий рядок. <laughs> Ну що ж, я пров'язала вже ось цю частинку. Зараз зв'яжу іще три рядочки з'єднувальними петлями і один ряд стовпчиками без накиду. Хочете прикол? Отже, я пров'язала вже першу частинку своєї шапочки. Можливо, ви вже бачите, що колір тут на початку і ось тут відрізняється. Такий сюрприз мене чекав. Чесно, я не очікувала цього, я не знала, що так буде. І просто в'яжу-в'яжу і розумію, що колір починає <laughs> змінюватись, що воно вже якесь не таке яскраве. Можливо, така партія, а може вона така вся і є градієнтна. Подивлюся, що там далі у моточку, тому що це дуже цікаво. Але зараз я вже буду переходити до в'язання маківки. І тут хотіла би ще одне проговорити, що нам потрібно ж також поділити і півобхват, скажімо так, від скроні до скроні по задній частині голови. Також потрібно від, в мене це 37, відняти 10, це наша маківка, все інше поділити на 2. Те, що в нас залишається, поділити на 2. В мене це вийшло 13,5 см. Тобто 13,5 це ось тут. Потім ми в'яжемо разом з маківкою 10 см і ще одна така ж частинка. Тож, зараз я буду в'язати. Я сподіваюся, що вам буде зрозуміло, але зараз я ще у самому процесі вам розкажу і покажу. Повторюю, що я також це роблю вперше, і для мене це щось цікавеньке. Отже, ось тут в мене вже 13,5. Просто ідеально. І тепер мені потрібно пров'язати 10 см від цієї петлі аж до ось цієї. Отже, я тільки що пров'язала ряд вгору, це в мене 35 петель. І тепер я маю пров'язати ось тут також до кінця. Думаю, що в мене тут має бути 25 з'єднувальних стовпчиків.
Є, це було важче, ніж я очікувала, але можливо. Просто треба якось прорахувати, постаратись зробити тут стільки петель, скільки у вас було і рядів. І тепер я спускаюся донизу і буду далі продовжувати в'язати 10 сантиметрів. Повертаюсь до вас вже на наступний день, дов'язала вже верхівку своєї шапочки, і тепер мені потрібно пров'язати такий самий шматочок, як і ось тут. Я вже, до речі, пров'язала тут два ряди. І що я хочу сказати, те, що цей моточок, він завершується, я впевнена, що мені його вистачить до кінця, але він не переходить в той самий колір, який був на початку. Я, чесно, я навіть трішки засмучена. <laughs> Я дуже сподівалася, що воно все буде ось такого кольору, як на самому початку. І я тепер не знаю навіть, що мені робити. Я подумала, що пров'яжу ось цим моточком ще декілька рядочків, і потім я просто візьму той моток і буду в'язати з того моточку, щоб хоча б де лице в мене був один колір. Отже, я буду в'язати і одразу прикріплювати сюди, щоб потім не зшивати. До речі, я думаю, що сьогодні я вже за декілька годин, 3-4, не знаю, завершу в'язання і буду приступати до свого замовлення, тому що я маю ще замовлення на кофтинку-павутинку, і я не хочу це відводити на наступний рік. Хочу все завершити вже в цьому році. Отже, мені тут також буде потрібно пров'язати 25 рядів, так же, як і ось тут, на цій частинці. Зараз спробую показати вам, як я приєднуюсь до ось цієї частинки. Я вже пров'язала вгору 35 з'єднувальних петель. Тепер потрібно, на моїй пряжі це, звичайно, дуже погано видно, але нам потрібно знайти ось тут петельку, яка знаходиться між двома попередніми рядами, і ввести в неї gachok. Тепер нам потрібно завести gachok за петельку на ось цій частинці і пров'язати як з'єднувальний стовпчик. І ще один в наступну петельку. Тепер робимо повітряну петлю. І тут головне правильно все пров'язати далі. Ми пропускаємо дві петельки І в'яжемо вже в наступну. Також я раджу ставити маркер в першу петлю ряду. Ну що, ви готові? Раз, два, три. Ну, ніби прикольно. Зараз буду в'язати ще зав'язочки. В мене є ось тут пряжа, в мене ще є ось моток, і тут трішки <laughs> залишилось. Вже буде готово нарешті. Я на це витратила не знаю скільки годин, я порахую і ось тут напишу. Але в цілому, якщо навіть це... <laughs> Я зніму. Якщо це якась пряжа інша, з якою простіше набагато в'язати, вона не така пухнаста, то взагалі не проблема зв'язати цей виріб просто за один день, тому пробуйте. Це відео я вирішила робити таким недовгим, коротеньким, просто щоб скласти вам компанію, тому що робити майстер-клас, на жаль, в мене зараз немає часу, а я хотіла би ще засняти якесь відео до Нового року. Тож, якщо вам буде цікаво, до речі, ви можете зайти у мій телеграм-канал, там я залишу свої нотатки до цього виробу. Дякую вам за перегляд, бажаю вам щасливого нового року. Бажаю, щоб нарешті усі наші мрії здійснилися і щоб ми нарешті жили спокійно, в мирі і злагоді. А також, звичайно, я бажаю вам легкого в'язання, як без цього.